Це нова моделька. До речі, вона є в кольорах, дівчат. Хто хоче, вона ще є в кольорах. Я забула за неї. Бачите, капюшон. Бачите, ще не розпушилась, дівчат. Ще не розпушилась. Ось така моделька, дві кишеньки, вона йде подовжена. Ви собі стягнули. По ній йдуть ось такі зигзаги, бачите? Вони є в різних кольорах. Дивіться, є в чорному кольорі. Ця моделька є в чорному кольорі. Зараз буду витягувати. А, баклажан є. Ось ця моделька ще є баклажан. Ця моделька є е, ось таке типу бордо. Чи це є бордо? Ні, це є бордо. Ось таке бордо, дівчатка. Всім привіт, хто доєднується. Дівчата, якщо щось потрібно, пишіть, бо я довго не буду. Ось такий, дівчатка, в синьому гарний колір. Дівчат, дуже гарні кольори цей раз прийшли. Дивіться, який класний синій, дівчат. Дуже гарна модель. Треба поробити фото на неї. І в зеленому кольорі. Дівчатка, нова моделька, поки є кольора. Якщо комусь подобається така моделька, дивіться, який зелений гарний. Малина суперова. Дівчатка, вони всі гарні. Подивіться, яка зелень класна. Нічого, я її, дівчатка, пофоткаю, вона розпушиться, вона зовсім буде іначе виглядати. Дивіться, ось ця моделька подовжена, знизу стягуєте дві кишеньки, капюшон. Якщо когось цікавить, робите скріни і мені пишете.